Звітні показники ринку нерухомості і темпи створення нових робочих місць свідчать, що американська економіка почала оговтуватися після найгіршого за останні роки економічного спаду. Якщо для багатьох американців це лише сухі статистичні дані, то для мешканців одного містечка у штаті Нью-Джерсі це реальні зміни у житті. Про розвиток малого бізнесу у Джерсі-Сіті розповість Андрій Годованець.
Фелісія Грассо відкрила свою кондитерську у Джерсі-Сіті лише 2 місяці тому. Каже, спеціалізується на продажі cupcakes – маленьких кексів, які вважає є таким собі недорогим уособленням кращих часів. Кафе Фелісії, де працює всього двоє людей, є одним з 14 бізнесів, які відкрилися на першому поверсі нового житлового комплексу Гамільтон Сквер. Забудовник Пол Сільверман каже, що забезпечив роботою 150 людей. Ще кілька сотень інших мають працю завдяки таким, як він.
FedEx that's delivering to the property, UPS that's delivering, the service companies, the window washer that's there every day, the air conditioning repair people,
Кур'єрські служби доставляють пошту, компанії з обслуговування миють нам вікна, техніки приходять ремонтувати кондиціонери і так далі.
Пол розповідає, що зміг отримати кредит на будівництво ще до фінансової кризи 2008 року, інакше проект міг так і залишитися нереалізованим. І сьогодні, на його переконання, банки, як виглядає, готові знову почати позичати.
I wouldn't say it's back to the 2005, 2006 levels of interest, but we have banks calling us now, which is a great thing.
Я б не сказав, що вони готові позичати так, як це було раніше, але банки нам вже дзвонять, і це непогано.
Утім, головний інвестиційний стратег агентства Standard & Poor's Сем Стовал говорить, що банки все ще з обережністю ставляться до того, кому позичати.
I think the concern, though, is that banks are still only calling up those people whose credit quality is pristine.
Проблема в тому, що банки дзвонять лише тим, у кого кредитний рейтинг тримається на належному рівні.
З обережністю, каже він, беруть гроші і самі позичальники. До того ж, ситуація з безробіттям у США, а також економічним відновленням за океаном, все ще залишається нестабільною. Утім, споживачі вже змучилися затягувати паски.
They're tired of denying themselves of going out and spending, and so they spent heading into the holidays, and at least so far are continuing to do that.
Вони втомилися постійно відмовляти собі у задоволенні витратити гроші, тож вони почали витрачати принаймні у святковий період і продовжують це робити.
За офіційними даними, кількість безробітних у США у січні зменшилася, дещо покращилася ситуація у галузі роздрібної торгівлі. Як виглядає, свою нішу знайшла і Фелісія Грассо, яка теж доклалася до пожвавлення американської економіки. Андрій Годованець, Голос Америки.